Статистики області після кризи 2008-го знову фіксують зростання інвестицій в економіку.
Найбільш активно освоювався інвестиції в основний капітал у 14 адміністративних одиницях області. Серед них найбільше у Віньковецькому, Староконстантиновському, Теофіпольському та Новоушицькому районах.
Інвестори вкладають гроші у промисловість, соціальну сферу і чи не найбільше у сільське господарство.
Сільське господарство за останній період, я маю в виду за оцих 10 місяців, в 1,9 рази збільшилось інвестиції в сільське господарство. І це дає відповідні результати.
Збільшення обсягів інвестицій фіксують практично в усіх сферах області, лише будівництво відстає. Тут головні інвестори – самі жителі, які вкладають гроші у будівництво власних квартир.
За 9 місяців в експлуатацію введено за цей період 157 тисяч квадратних метрів, що на третину менше, ніж за цей період у 2010 році. Хоча навіть з погіршенням динаміки область залишається одною з найкращих.
В обласній державній адміністрації велику надію мають на рік наступний, чекають на великі інвестиції і від держави.
Розпочинається реалізація такого великого проекту, як будівництво діагностичного центру при обласній дитячій лікарні. Ми плануємо, що на слідуючий рік держава нам виділить субвенцію в обсязі 80 мільйонів гривень на початок цього будівництва.
Ю.Курочка, Олександр Галянт, Подільська панорама.